Всім доброго дня! Сьогодні будемо починати дов'язувати лівий рукав. Ось у нас є реглан. Тут ми на кольорову нитку привели дев'яносто одну петлю. Потім ми зробили розрахунок, як нам робити, як нам в'язати рукава. Посилання на це відео з розрахунком я залишу в описі під цим відео. Там докладно розповідається, як, як розрахувати петлі і убавки для того, щоб отримати потрібну довжину і об'єм рукава. Так, але зараз, для того, щоб нам почати роботу, нам потрібно спочатку оці всі дев'яносто одну петлю, які на цій кольоровій нитці, перевести їх на спицю. І ми це виконуємо наступним чином. Отак просто переводимо. Ну, можна одразу витягувати ниточку, щоб видно було, що всі петлі гарно перевдягнулися. І продовжувати далі. Так, нам потрібно всі-всі-всі ці петельки, всі, всі дев'яносто одну перевести на спицю. Давайте я зроблю це і повернусь до вас. Так, ось всі петлі переведені на спиці. Ми а, а, зараз при початку, да, роботи над дов'язуванням рукава будемо в'язати ізнанковий ряд. Особливість цього рукава в тому, що він у нас зв'язаний з лиця ізнанковою гладдю, тому з ізнанки він буде лицьовою. На оцю робочу спицю праву ми маємо набрати петлі підрізу і кромочну. Їх у нас десять. Набираємо, як і на правому рукаві, таким самим Чином набираємо десять петель підрізу пройми. Ось такі виходять петлі. Набираємо десять і я до вас повернусь. Так, ось десять петель для підрізу пройми, дев'ять петель підрізу і одна кромочна, набрані на робочу спицю. Далі ми пров'язуємо ізнанковий ряд. Він у нас буде лицьовими петлями весь. Тільки дивимося, щоб петлі були розгорнуті правильно, тобто не, не були схрещені, перекрещені. Всі дев'яносто одну петлю таким чином пров'язуємо, щоб вони були прямі. Так, давайте ми це виконаємо, я повернусь шумить. Так, ось я пров'язала дев'яносто одну петлю основного полотна рукава, і з цього боку мені також потрібно добрати дев'ять петель підрізу пройми і одну кромочну. Так само, як і з іншого боку, така ж сама технологія. Два оберта нитки і перше кільце ми таким чином накидаємо на спицю. Так, десять петель набираємо. Так, ось всі петлі набрані. десять з цього боку, дев'яносто одна пров'язана в ізнанковому рядку і десять набрано з цього боку. Далі ми починаємо дов'язування вже безпосередньо цю роботу, відмічаючи перший, першу петлю маркером. Давайте ми її спочатку пров'яжемо. Так, і оскільки тут Рукав зв'язаний з лиця ізнанковою гладдю, то відповідно і цей рядок, перший лицьовий, він також буде ізнанковою гладдю. Так, ось, і цей ми відмічаємо як перший, щоб потім робити убавки в кожному восьмому рядку. В правому рукаві, для того, щоб потім не плутатися, я зробила одну убавку першому, тобто це буде у нас який восьмий рядок. От в восьмому рядку я зробила тільки одну убавку, а далі вже виконувала їх симетрично по дві. Ну, оскільки у нас тут непарна кількість петель зараз. Для того, щоб в кінці рукава отримати парну кількість петель, то в якомусь одному рядку нам потрібно закрити лише одну петлю, не дві, а одну. Так, все. Так, туди-сюди возвратними рядками виконуємо сто сімдесят шість рядків, виконуємо через кожні вісім рядків по дві убавки з кожного боку, з кожного зрізу рукава. І побачимось вже в кінці роботи, коли потрібно буде переходити до в'язання манжета. Все. Всім до побачення, всього найкращого, бережіть себе.